Вітаю, малята! Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите на картинці? Вагончики. А якого кольору наші вагончики? Синього та червоного. А як ми можемо дізнатися, які вагончики більші, а які менші? Так, нам треба червоний вагончик накласти на синій. І ми побачимо, що червоний вагончик менший, а синій більший. А які ж вагончики однакові за розміром? Давайте тепер червоний вагончик накладемо на червоний. І ми побачимо, що червоні вагончики однакові за розміром, і вони менші. А зараз давайте накладемо синій вагончик на синій. І ми побачимо, що сині вагончики одинакові за розміром, і вони більші. Молодці! Давайте з вами зберемо червоні вагончики у потяг та сині вагончики у потяг. Збираємо червоний потяг і синій потяг. Так, у нас з вами вийшло два потяги. Один синього кольору, він великий, і один червоного кольору, він маленький. Синій довший, а червоний коротший. Молодці! Наші вагончики не можуть їхати, тому що немає дороги. Давайте їм збудуємо дорогу. Для синього потяга ми візьмемо сині смужки. Викладаємо сині смужки під синім потягом. А для червоного потяга ми використаємо червоні смужки. Будуємо із червоних смужок дорогу для нашого потяга. Скільки смужок синього кольору? Дві. А скільки смужок червоного кольору? Три. А яких смужок більше? Синіх чи червоних? А більше червоних. На скільки? На одну. А яка доріжка довша? Синя чи червона? Довша синя доріжка. А чому? Тому що ми їх будували для довшого потяга. Молодці, малята, дуже добре. А зараз нам треба завантажити потяг. І будемо ми його завантажувати геометричними фігурами, однаковими за формою, кольором та розміром. Подивіться, внизу дуже багато геометричних фігур. Давайте їх розглянемо. Квадрат фіолетовий та синій. Фіолетовий квадрат який? Великий, а синій маленький. Вони одинакові за кольором? Ні. А за формою? Одинакові. А за розміром? Різні. Молодці. Трикутники.
Жовтий та синій. За формою вони одинакові, але за кольором різні і за розміром різні. Овали за формою також одинакові, але різні за кольором. Великий овал коричневого кольору, а маленький зеленого. Так які ж геометричні фігури у нас однакові за розміром, за формою і за кольором? Так, це червоні круги, і ми їх будемо завантажувати у наш потяг. Ось ми і завантажили наш потяг червоними кругами. Вони одинакові за формою, за розміром та за кольором. Молодці! Давайте ж з вами пригадаємо, малята, який потяг був найдовший? Синій, а коротший – червоний. Якого кольору була довша дорога? Синього. Чому? Тому що вона була побудована для довгого потяга. Молодці!